Синій колір із квітами – це традиційна зіньківська вишивка. Подібної не зустрінеш в інших регіонах України. Одягнувши сорочку, орнамент на ній складається у вигляді вінка чи гірлянди. Візерунок симетрично розташовується як спереду, так і ззаду сорочки. Виглядає це неймовірно.
Вероніка одягнулась у традиційний зіньківський стрій: вишита сорочка, коралі, спідниця. Біля вишитої горловини рясне моршення, уставки впродовж рукава, манжети. Вишивали тільки синіми нитками, візерунки були симетричні.
Святковий образ доповнювався хусткою, чоботами або черевиками і, звісно, спідницею. У зіньковій нижній частині гардеробу теж приділяли багато уваги.
У спідницях крайка і поділ оздоблювалися оксамитом. Чим більша смужка оксамиту, тим багатша жінка. У молодих дівчат оздоблювалися стрічками і теж оксамитом.
Майстрині вишивали сорочки вручну. Лише в 1928 році з'явилися перші швейні машинки. Проте жінки продовжували створювати вбрання вручну, адже вважалося, що вкладені зусилля принесуть радість та благополуччя власниці вбрання.
Подібних сорочок ви не знайдете більш ніде в Україні. Вони є притаманні тільки Зінькову та Зіньківському ключі, як його раніше називали. Звичайно, їх можна побачити і в навколишніх десь селах чи навіть в інших областях. Але родом коріння їхнє веде з Зіньківського ярмарку, як у нас говорили, з Зіньківського базару.
У селі Зіньків залишилося вкрай мало майстринь, які вміють так вишивати. Краєзнавці та історики занепокоєні, що цей елемент культури може зникнути, а зіньківські вишиванки залишаться окрасою хіба що приватних музеїв. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».